Коротенький анонс, що вас чекає в цьому тренуванні. Ми потихеньку починаємо прогресувати, додавати нові вправи, модифікувати вже знайомі вправи. Ми, як завжди, працюємо над усім тілом, над гнучкістю хребта, над мобілізацією всіх суглобів, над силою м'язів, сідниць, живота, корпуса, стегон. Тож, приємно позайматись.
Вітаю на своєму каналі. Щиро радію, що ви турбуєтесь про своє тіло, про своє здоров'я. І в нас сьогодні знову клас pilates. Рівень буде, назвемо, середній. Хочу звернути відразу вашу увагу на таку вправу, як roll up і roll over. Roll over – це коли ми будемо виносити ноги за голову. Я не рекомендую виконувати цю вправу, якщо у вас є проблеми з шиєю, якась нестабільність або будь-які інші проблеми. А також, в кого немає проблем, все ок, ви робите, але у вас не виходить з першого разу, це абсолютно нормально. Практика, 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 і за наступним разом вийде. Roll up ми сьогодні будемо виконувати з утриманням за стегно. Ця вправа максимально повільна, без ривків. Якщо у вас знову ж таки є проблеми з хребтом, з попереком, можете уникати цю вправу, якщо вона у вас поки що не виходить. Починаємо ми з положення лежачи. Я завжди, незалежно від рівня, люблю починати із таких внутрішніх налаштувань. Це дихання, активація м'язів центру, ТАЗОВИЙ ГОДИННИК, пошук нейтрального положення. Якщо ці всі слова, що я щойно сказала, для вас не зрозумілі, дайте, будь ласка, мені знати під відео, напишіть, що вам конкретно не зрозуміло, і я зніму окреме маленьке відео, де ви це можете все для себе дізнатися. Також нагадую про свій гайд про тіло, в якому ви можете згадати все те, що пропустили в школі, що стосується нашого тіла, нашого здоров'я. Починаємо. Я починаю з того, що відчуваю підлогу, вирівнюю тіло, наскільки я можу це по відчуттям, віддаляю потилицю, сідничні бугри, опускаю руки вздовж тіла, розкриваю плечі і намагаюся дихати так, як це задумано природою. Нормальна механіка дихання, при якій працюють, рухаються і ребра, і живіт. Кілька дихальних циклів. Я знаю, що моя проблема – це зглажений кіфоз і через це напруга в спині. Тож я під час тренування намагаюся звертати увагу на рух нижньої частини ребер грудної клітки, нижні задні ребра. Тобто ця зона. Я роблю вдих і намагаюся розширити цю зону, і видих.
Також активація м'язів живота. З кожним видихом я звертаю увагу, як включаються мій живіт, м'язи живота під час видиху. І намагаюся знайти такий легенький тонус на старті, живіт якби активний, м'язи живота активні. Вдих, розширяються ребра, трошечки можна підняти живіт, не напинати. І видих, вдих. Я згадую про опозиційне видовження, намагаюсь всередині тіла знайти видовження. І далі, коли налаштувала дихання, виконую вправу ТАЗОВИЙ ГОДИННИК. Уявіть, що ви лежите на циферблаті годинника. В зоні пупа цифра дванадцять, в зоні лобкової кістки цифра шість, з одного боку цифра три, з іншого боку цифра дев'ять. Починаємо нахиляти таз на дванадцять і шість. Робимо це все легенько, видих дванадцять і вдих шість, живіт не надуваємо, сідниці навмисно не затискано, просто перекочуємося по своїй е, крижовій кістці. Залишились на вершині крижа і тепер нахиляємо таз на три дев'ять. Коліна можуть трошечки рухатись. І наступний раз ми об'єднуємо ці рухи. Рухаюсь за годинниковою стрілкою. дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вийшла в нейтраль і в іншу сторону. ТАЗОВИЙ ГОДИННИК дуже-дуже гарна вправа, не дивлячись на те, що вона проста, але несе дуже багато користі. Я зробила по одному разу, можете робити більше. Опускаємо руки вздовж тіла, side to side. І починаю опускати два коліна в одну сторону, втримуючи опору в ноги, не провалюючись, і два коліна в іншу сторону, погляд перед собою. Ноги тягнуть за собою таз, таз тягне за собою нижні ребра. У вас ротація в нижній частині грудної клітки і невеличкий рух в тазостегнових суглобах. Дивіться, тут немає задачі покласти ноги. Тут є задача, як, уявіть, як ви викручуєте рушник. Одну сторону в одну сторону тягнете, інший край в іншу сторону. Можна додати поворот голови. Угу. Останній раз і залишились. Руки вздовж тіла, тягнемось однією рукою назад, іншу залишаємо вздовж тіла і змінюємо. Кілька разів видовжуємося через руки. Згадуємо, що лопатки також рухаються. Можна додати поворот голови в сторону тієї руки, яка рухається. І можна додати side to side, і в нас виходить вправа, яка називається ангели, янголи на снігу. Видих.
Відчуваємо своє тіло, не відпускаємо ноги, все дуже повільно, спокійно. Останній раз. І залишились по центру, опустили руки вниз. Далі артикуляція хребта, знайома вам вправа, плечовий міст. З видихом нахиляємо таз назад і хребет за хребцем піднімаємося вверх, видовжились. Коли ми опускаємося, потилицю і сідничні бугри направляємо в протилежні сторони. Вдих і видих, вдих і з видихом вниз. Я люблю таку картину дихання. Під час паузи, тобто внизу або вверху я роблю вдих, під час руху я роблю видих, і вона виглядає достатньо повільно. Останній раз. Я нагадую, що в мене є окремі відео, де я розбираю конкретно цю вправу. Якщо вам не зрозуміло, звертайтесь, будь ласка, до них. І наступне рухаємо chest lift, руки в зам-, руки в замок за голову, робимо вдих. Коли ребра опускаються вниз, то ваша голова, верхня частина тіла піднімається. І опустились вдих. І видих. І вдих. Пам'ятайте, що під час цього руху таз не нахиляється назад. Ви опускаєте нижні ребра і видовжуєте. Це згинання грудної клітки. Не виштовхуйте голову вперед. Останній раз. Залишилися вверху. І тут зробимо вправу сотня.
The hundred.
Залишимось вверху, видовжимося і будемо вдихати на п'ять рахунків і видихати на п'ять рахунків. Це видих, це виглядає так. Вдих чотири, три, два, один, видих чотири, три, два, один. Вдих в грудну клітку два, один, видих з живота три, два, один. Вдих чотири, три, два, один, видих. Якщо ви відчуваєте впевнено і комфортно, то можна вирівняти руки і пульсувати. п'ять пульсацій на вдих, п'ять пульсацій на видих. Вдих чотири, три, два, один, видих. І сотня, тому що в нас десять дихальних циклів. Ви робите спочатку стільки, стільки вам комфортно, не доводячи до напруження в шиї. Опускаємося вниз, беремо себе за праву ногу під стегном, ліву ногу вирівнюємо, лікті трошки призігнули, робимо вдих, з видихом підносимо голову, верхню частину грудної клітки і хребет за хребцем піднімаємося вверх до положення сидячи. Це вправа roll up, про яку я вам казала спочатку, що ви повинні бути тут максимально обережними, повільними. Вдих, видих. Нижньою ногою ви також притримуєтесь і намагаєтесь так, щоб рухався тільки хребет, ноги сильні. Тут важливо, щоб і нога приймала участь в рухі, і руки. Руки до кінця, дивіться, ви не висите на руках. Якщо будете висіти на руках, ви виключите м'язи спини. Угу. І ще один раз робимо видих.
І залишились внизу. Нога зігнута, п'ятка біля сідниці, руки уздовж тіла. Таз не рухається, коло однією ногою. Уявіть, що ви стоїте на лівій нозі. Нога флекс максимально видовжені. Починаємо малювати коло в одну сторону. Шість. Таз максимально стабільний. Три, два, один. І в протилежну сторону. Шість, п'ять. Тут сідниця включається під час того, як ви рухаєте ногою. Два, один. Залишили, спробували порозгинати ногу. Якщо це положення <clears throat> вам норм, ви залишаєте ногу рівною, таз приклеєний, вирівнявши ногу, слідкуйте, щоб не було таких штук. Угу. І можна намалювати коло однією ногою, ногу в сторону. Коли ви малюєте коло, фокусуєтесь не на стопі, фокусуєтесь на тазостегновому суглобі, на сідниці, на м'язах живота і в іншу сторону. Чотири, нижня нога вас тримає. Три, два, один, є. Зігнули, вирівнялись. Зігнули ліву ногу, захватили, підняли корпус вверх, хребець за хребцем. Видовжили, сіли. Нахиляємо таз назад, ногою правою тягнемось вперед, розкручуємо. Мені тут схоже цей рух, і біомеханіка трошки схожа, знаєте, як рулон паперу. Ви закручуєте хребет, як рулон паперу, видовжуєтесь і розкручуєте рулон. І якнайдалі кожен хребець ви хочете покласти. Коли ви піднімаєтесь, тут працюють м'язи живота, м'язи спини, ноги також працюють. В пілатесі нема таких ем, чисто ізольованих вправ. Завжди приймає участь все тіло. Угу. Останній раз. Видих. І залишились, відпустили руку, відпустили п'ятку і малюємо коло зігнутою ногою. Мені тут важливіше рух в тазостегновому суглобі, аніж те, буде в мене зігнута нога чи рівна. Рівна нога складніша, але інколи, коли у людей недостатньо гнучкість і дуже важко тримати ногу рівною, то зараз покажу, як виглядає коло ногою в тому випадку. Угу. Коли це положення для людини занадто складне, то вона починає рухати таким чином. Бачите, і тут немає руху в тазостегновим, я навантажую поперек. Для чого? Угу. Тому краще такий варіант. Порозгинали. Якщо це ок, спробуємо намалювати коло. Раз, два, три, чотири. І в протилежну сторону. Шість, п'ять.
Останній раз є. Зігнули, захватили і піднялися вверх. Рухаємося далі. Зробимо roll up на зігнутих, з зігнутими ногами. Беремо себе під стегнами. І звідси починаємо нахиляти таз назад. Не вирівнюйте руки. Така якби корзиночка мені це схоже. Тут починаєте припіднімати п'ятки. Уявіть, що у вас на ногах такі важкі якісь чоботи, і вони вас тримають. І ви поступово ці чоботи піднімаємо і перекочуємося повільно назад. Можна тут залишитись, щоб не втратити включеність. Робимо вдих в ребра, в грудну клітку. І видих, ці чоботи вас піднімають. І вийшли вверх. Слідкуйте, будь ласка, щоб не піднімались максимально вуха. Опускаємо вниз, нахиляємо таз назад, видих, вдих. І видих ось тут, слідкуйте, будь ласка, за плечами. І вийшли вверх. Зробимо ще кілька разів. Видих. Важкі чоботи. І видих. А чого потрібно уникати? Це оцих штук. Не потрібно робити такого, бо тут абсолютно немає включення. Не потрібно робити такого з якимись ривками. Якщо поки що не виходить, ви нахиляєте, прокручуєте таз, цепляєтесь ногами, наскільки ви можете контролювати тіло. І потім через м'язи живота піднімаєтесь вверх. Останній раз видих. І залишимось вверху. Звідси вирівнюємо ноги. Нагадую про важливість вихідного положення. Кут дев'яносто градусів, якщо недоступно, ще собі підсаджуйтесь. Можна ноги разом, стопи на себе. Якщо достаєте до пальців ніг, окей, не достаєте, куди достаєте. Опускаєте голову, підборіддя вниз і задніми ребрами тягнемось вверх. Подібно до того, як ми робили вправу Spine Stretch. <clears throat> Кілька дихальних циклів. Вдих і видих. Вдих і видих. Я дихаю в нижні задні ребра, видихаю з живота і хочу свою грудну клітку підняти вище, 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 як можу. І піднімаємося вверх. Добре. Далі виконуємо вже знайому для вас вправу а, русалка. Руку трохи далі. Пам'ятаєте, що тут не провалюємось. Протилежну руку в сторону і робимо вдих, розкриваємо ребра, сідничним бугром тягнемось вниз і піднімаємось. Вдих. Пам'ятайте, що ви слідкуєте, щоб це був рух в грудній клітці, не голова. Два рази.
Останній. І залишились по центру. Вирівнюємо ногу, в мене це права. Через макушку видовжуємося вверх. Можна допомогти собі руками. Витягнутись. Сидимо на двох сідничних буграх. І починаємо повертатись в сторону рівної ноги з видихом. І вдих. Схоже на spine twist, але трошечки модифікований. Пам'ятайте, що ви повертаєтесь за рахунок м'язів живота. Видих. І вдих. І ще два рази. Двома сідничними буграми тиснемо на підлогу. Останній раз залишились тут. І звідси я опускаю погляд, опускаю голову і направляю свою макушку в сторону великого пальця. І повертаюсь. Видих, тримаю м'язами живота, тягнусь вперед і повертаюсь. Ще три рази видих. Два. Останній раз. Добре. І повернулася в центр. Опустила руку і змінюємо сторону. Згадали організація плечового суглоба, руку в сторону і робимо вдих. І вдих. Сідничний бугор тягнеться вниз. Не піднімайте лопатки занадто високо. Фокусуйтесь на тому, щоб ви відчували бокову частину тіла. Останній раз. І є. І залишились. Вирівняли іншу ногу. Руки в замок за голову, видовжили, вдих і ротація в сторону рівної ноги, видих. Допомагаю це зробити за рахунок виключно м'язів живота. Мої ноги, мої сідничні бугри, моя опора. Я ними штовхаю підлогу, щоб максимально макушкою вирости вверх. Три рази. Я роблю десь до шести повторів, ви можете робити більше. І ще залишились і звідси згинання, видих. І центр. І видих. І ще чотири. Пам'ятайте, візуалізація, що на стегні м'яч, і я через нього хочу потягнутись. І ще два рази. Не піднімайте плечі до вух, тримайте їх. Видих. Останній раз.
Є. І закінчили. Далі змінюємо положення, лягаємо на бік. Серія на боку. В попередніх вправах ми лежали в такому положенні. Можна змінити, наприклад, так. Ваш лікоть повинен бути в одній лінії з грудною кліткою. Протилежна рука перед собою. Піднімаємо ногу. Тримаємо ноги паралельно один одному. Не піднімаємо вище, ніж таз. Пам'ятайте, що тут задача втримати видовження, щоб талія була довга з одного боку і з іншого. Активні м'язи живота і рухаємо ногою. шість, шість, п'ять, чотири. Таз не рухається. Два. Останній раз. Є. Залишили ногу на вісу. І тут ми можемо збільшити амплітуду, піднімати ногу з ротацією. Тут коліно направлене на плечову кістку. І тут сідниці активні, щоб ви під час руху не звалились таким чином назад. Виштовхали себе вперед. Опустили. Раз і два. І намагаємося втримувати лінію. Нижньою ногою себе тримаємо. Нижня нога опора. І ще. Три, два. Залишили. Якщо вам хочеться, можете захватити себе за ногу і потягнути. Але увага! Ви тут максимально притискаєте, щоб не було таким чином, що у вас таз піднявся. Максимально втиснули, тримаємо себе нижньою ногою, тримаємо себе сідницю. Таке відчуття, що цю ногу ви хочете вставити в тазостегновий суглоб. І підтягуємо до себе. Нога сильна. Я її не тримаю виключно рукою, я рукою трошки допомагаю. Тягну рукою ногу до себе, одночасно ногою тисну на руку. І кілька дихальних циклів. Окей. Звідси повертаємося на спину і спробуємо зробити вправу roll over. Піднімаємо ноги вверх, тиснемо руками на підлогу, робимо вдих, з видихом нахиляємо таз назад, піднімаємо сідничні бугри вверх, не завалюємося на шию. Тут ви хочете видовжити цю частину. Якби хтось піднімає таз, тим часом ноги тягнуться вниз. І з видихом хребет за хребцем опускаємось. Вдих. Пам'ятаєте, я спочатку казала, хто має проблеми з шиєю, цю вправу не виконуємо. Вдих, видих. І ще зробимо два рази. Зробимо варіант, коли тільки ноги будемо тримати разом. Видих. Дуже сильно стискайте ноги, це вам допоможе. І останній раз.
Згинаємо ноги, притримуємо себе руками, піднімаємось в положення сидячи, сторону лягаємо на підведення ноги в сторону.
І змінюємо інше
Видовження. Одна лінія тіла, ноги трошки більше вперед. Довжина таза тут і тут, знизу зверху однакова. Пам'ятайте критерій, якщо у вас є видовження в тілі, живіт сам підтягується. Останній раз залишили стоп і піднімаємо вище. Раз, сідниці включаємо, опустили. Видих і вниз. Зовнішня ротація. І ще. Чотири, три, два. Нижня нога вас тримає. Один. Залишилось, можна легенький стретч. Втиснути ногу, встромити ногу в тазостегновий суглоб. Нижньою ногою тримаємо. Рукою тягну ногу, ногою тисну на руку. І опустили вниз. Піднімаємося в позу дитини і закінчимо планкою. Чотири точки опори. Долоні під плечовими суглобами, коліна під тазостегновими. Максимальне видовжування. Вирівнюємо одну ногу, вирівнюємо іншу ногу. Максимальна голова найвищий пункт, п'ятками тягнемося назад, макушкою вперед. Кілька дихальних циклів. Якщо ви відчуваєте впевнено, то ви робите крок рукою по центру килима, розвертаєте ноги і виходите на одну лінію. Можна потягнутися рукою вверх, можна руку за голову. Можна просто повернутись, постояти секунду і змінити. Можна трошечки більше. І в іншу сторону. І повертаємося на чотири точки опори. Можна відпочити. Ви можете повторити ще кілька разів, скільки вважаєте за потрібне, скільки вам хочеться. А я на цьому тренування буду закінчувати. Я вам щиро вдячна за увагу. Розкривайте руки назустріч всьому найкращому, обіймайте себе і по-чесному хваліть. До наступних зустрічей!